Зараз прозвітуємо про використані кошти на прикладі одного з наших бійців, який приймав участь у антитерористичній операції. Він показав свою амуніцію, приїхавши до нас в Лозову, показав, що було придбано за наші кошти, а також показав те, що було придбано за кошти, наприклад, львів'ян, які також допомагають грошима бійцям підрозділів Донбасу. На що ми збирали лозівчани кошти, це ось такі тактичні рюкзаки, які зручні для використання. Тут система швидкого збросу повинна бути. Ну, якщо хто знає, це система Мале, на яку чіпляються різні підсумки, якщо щось додаткове сюди на цей рюкзак чіпляється. Дуже зручний, дуже компактний рюкзак. Ну, це тактичні перчатки, сучасний ремень. Раніше це були кожані, зараз бачите, який такий виносливий, цупкий. Ну, це два приклади жилета розвантаження. Один. Також система Моле ззаді на спині, щоб можна було чіпляти підсумки на самому жилеті. Ну, це такий пристрій, щоб можна було його чіпляти і сидіти, якщо треба б десь привал влаштувати. Ну, а це ось більш вдосконалена така система розвантаження. Тобто інший варіант.
Це було придбано.
Це було придбано за наші кошти, нашим лозівчанам було придбано тактичний рюкзак, а це все спорядження придбали львів'яни. Також для наших лозівських хлопців. Ну, це наколінники, які зручні, щоб в будь-який момент можна було стати на коліна і щоб коліна не травмувалося. Ну, на цьому все.
Чего не со славянской братанул.